Після важких відряджень у мене завжди є час відновитися. Я дуже люблю зустрічатися з дітьми. Разом із нашою командою з мінної безпеки ми відвідуємо школярів, граємося з ними, розповідаємо важливі речі і даруємо гарний настрій. Це наповнює мене радістю.
Тренування зазвичай в нас проходять протягом цілого дня. З 8 ранку ми починаємо до 5. Із-за того, що вона має такий непосидючий, досить позитивний характер, тому, можливо, це є одним із основних моментів того, що вона не впадає в депресію. Вона може фізично втомитися, ну, тобто бігати, працювати – це величезне навантаження, коли собака працює носом. Але відновлюється вона дуже швидко. Їй вистачає просто теплого спілкування між нами, улюбленої іграшки і трішки спокою. <laughs> Тобто вона енергійна батарейка, яка, ну, потребує зовсім мало зарядки.